Друзі, всім привітик! Сьогодні з вами на зв'язочку знову ж таки Оксана Когут. Сьогодні ми будемо говорити на дуже відверту тему. Значить, як мені вдалося за кілька місяців скинути двадцять два кілограми. Я думаю, тема цікава, актуальна, адже багато хто сьогодні шукають варіанти, як підкоректувати своє тіло, да, як підкоректувати своє харчування і як повернути собі тіло, яке в них було колись. Отже, починаємо. Значить, з чого все почалось? Да? Все почалося з того, що я завжди була дівчиною, яка мала малу вагу, мені завжди всі говорили, що в мене класна фігура, що я худенька і так далі. І в мене проблем з тим, щоб купити собі одяг, в принципі, ніколи не було. Якщо мені щось подобалося, якесь платтячко, я його одягала, воно дуже гарненько лягало по моїй фігурі, я себе тут дуже класно відчувала. Але а, буквально там після того, як я народила другу дитину, да, я начебто як повернулася назад до своєї ваги, але якось вона поступово, непомітно почала у мене набиратися. І буквально там за кілька років я набрала оцих двадцять плюс. Да? І от, наприклад, у, в лютому двадцять четвертого року, коли ми з дівчатами їхали на зустріч в Ужгород, коли нас проект запросив, а, тоді я вперше, напевно, почала звертати увагу, що щось не те. От я пішла купувати собі одяг, да, і те плаття, яке я, наприклад, хотіла, воно вже було не на мене. Ті розміри, до яких я звикла, це вже були не мої. І люди навіть в цих магазинах, от вони мені давали про це знати, тобто вже не було такого, ой, ви там така струнка, на вас те буде те, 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 все відношення людей змінилося. І мені це було дуже неприємно. Тобто я людина, яка звикла, що от мені подобається таке платтячко, воно на мене могло бути, все, такого плаття на мене не було. І я мусила купувати вже більші розміри і так далі. І коли я дивилася на себе в дзеркало, я розуміла, що я собі все менше і менше подобаюсь, тому що те не, то не я. А при тому, коли я кудись йшла, у мене була дуже часто задишка, мені було важко йти, хоча я раніше вибігала, да, під ті горби, я така була енергійна і так далі. І все почало накопичуватися, і я тоді вже зрозуміла, що це не я. На фото, коли я дивилася на себе, я собі не подобалася. Тобто я розуміла, що ця, ця жінка, <laughs> це жінка, яка мені все менше і менше подобається. Отже, в двадцять четвертому році я почала задумуватися про те, що мені варто щось робити зі своїм харчуванням. І от в травні місяці у мене була зустріч назначена з командою, да, яку я організовувала для них. І я вирішила, все, значить, я їду на цю зустріч, я її відбуваю. Я дозволяю собі ще харчуватися так, як мені хочеться, я дозволяю собі ще трошки розслабитися. Але як тільки я приїжджаю з цієї поїздки, я починаю працювати над своїм харчуванням, я починаю працювати над, над собою. Так і сталося, відбули ми зустріч, погуляли, відпочили, все, да. Приїхала я додому і все. І я почала займатися собою. Зараз розкажу вам три е, секрети, да, які мені допомогли. І все. І з того моменту моє життя поділилося на до і після. Отже, з чого я почина-, почала?
Значить, найперше, я вирішила, що я не буду робити перекуси. Я так чула, що перекуси – це шкода, да, і так далі, але тут я прям точно вирішила, що все, я буду жити без перекусів. І я відмовилася. Далі, наступне, я почала харчуватися три рази в день. Тобто, якщо в мене раніше сніданку не було, так як я працюю вдома, да, я собі коли встала, випила кави, там щось до кави, а пішла працювати, щось там з дітьми, туди-сюди, потім там знову там щось вхопила, да, потім там обід, коли там, коли там зготовила і так далі. Тобто, ну таке якесь було життя, да, таке, як попало, в общем, ми харчувалися, дозволяли собі купувати якісь, якусь таку вредну, некорисну їжу, але, але нам тоді здавалося, що вона дуже смачненька. Да? А, і почалося з того, що я додала собі сніданок. Додала сніданок обов'язково, обід і вечеря. І зараз розкажу ще момент. В общем, коли я поснідала, я додавала собі чотири-п'ять годин проміжку. Тобто в цьому проміжку я абсолютно нічого не їла. Абсолютно, навіть фруктів я не їла, я просто пила воду. У мене така навіть фраза в голові, знаєте, що хочеш їсти – пий воду. Хочеться тобі їсти, попий водички і все, і перехочеш. І якщо я поснідала, до прикладу, у вісім годин, та, то я зразу собі додавала плюс чотири, там чотири з половиною, п'ять годин, коли я маю обідати. Наприклад, якщо у вісім сніданок, додамо, да, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, ну десь приблизно у пів першого я мала би обідати. Не раніше точно, можна трошки пізніше, і це буде, наприклад, п'ять годин проміжку, да, але не раніше. Так само, якщо я пообідала, я додаю там чотири-п'ять годин, і відповідно я розумію, коли мені потрібно готувати вечерю. На коли, на які часи. Раніше ні. І якщо я пообідала, до мене хтось приходив в гості, і я там робила людині каву, я вже каву з нею не пила. Тому що я вже попила, да? Я там пообідала, через півгодинки я попила каву, все, я свою норму кави випила, я її не хочу. Для чого мені робити собі знову каву, якщо я її не хочу? І це будуть зайві калорії, да? Якщо, наприклад, кава з цукром чи кава з молоком, да? Ми знаємо, що якщо кава без цукру, без молока, без домішок, то, то в ній майже нема калорій. Да? Але якщо кава з цукром, це вже вважається за їжу. Якщо там є молоко, якщо це лате або капучино, це також вже вважається за їжу. Тому мені це було не потрібно, і я свідомо зробила такий вибір, що я цього робити не буду. Тому це було таке друге моє правило. Да? І третє правило, я почала пережовувати їжу. Тобто, коли я її їла, я помалу її жувала, я відчувала її смак, я відчувала її насолоду, да? Не так, аби там за дві хвилини бігом з'їсти те все, да? Або там дивитися телевізор чи в телефоні працювати і їсти. Ні. І з цього ісходить, ну, додаткове четверте правило, коли я їла, я не дивилася ні телевізора, ні телефона. Тому що коли ми дивимося в телефон і їмо, ми не відчуваємо смак їжі. І ми, знаєте, швидко з'їли, а потім хопа, все, в тарілці нічого немає, я не поняла, чи я наїлася, чи ні. А давай я собі ще додам добавочки, да? І ми, відповідно, переїдаємо. Коли ми їмо без гаджетів, ось є тарілочка, є ми, ми собі смакуємо, відчуваємо, дивимося, пережовуємо, і ми швидше насичуємося. І ми відчуваємо, що все окей, все класно, в принципі, я поїла, мені достатньо. Да? І коли я вже поїла, але в тарілці ще залишалося, я залишала.
Хоча нас вчили в дитинстві, залишати не можна, не залишай свою силу і так далі. Ні, я цю установку в собі перепрошила. Мені краще його не доїсти, нехай песик доїсть або поставити в холодильник і за другим прийомом можна там підігріти і з'їсти, аніж пакувати в себе, да, наїдати собі боки. Для чого, якщо я відчуваю, що я поїла? Те саме стосується, коли ви часто під'їдаєте за дітьми, наприклад, дитина не доїла, а ви, ну, то ж жалко викидати, да? Я доїм, там доїла, там доїла, там, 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 а потім через кілька місяців ви дивитеся і можете зрозуміти, що з вами сталося. Тому я поділилася такими найважливішими принципами, які допомогли мені. Відповідно, понятно, що їх було набагато більше, що я навчилася формувати тарілочку, що я почала додавати вуглеводи, складні, непрості, да, в кожен прийом їжі, я почала додавати білок, я почала додавати овочі, клітковину, да, я почала вживати жири, також те, що нам потрібно. І я, відповідно, збалансувала свою тарілочку, і це все в совокупності дало мені мінус двадцять два кілограми за сім місяців. Тому це мій результат, він працює. На сьогодні моя вага шістдесят кілограм, при тому, що у мене ріст метр сімдесят п'ять. Тобто нижче, ніж шістдесят, мені вже не варто важити, тому що то вже буде навпаки забагато. Да? Тому я дійшла до ідеальної фігури, я дійшла до ідеальної ваги, я собі знову подобаюся, я себе знову класно відчуваю, знову можу купити одяг, який мені хочеться, який мені подобається, а не той, який є на мене по моєму розміру. Тому для того, щоб бути для вас корисною, да, щоб дати вам якусь цінність, є запис мого марафончику, який я проводила для своєї команди в січні місяці двадцять п'ятого року. Дівчатка, які працювали там, мають результат. Також є мінус по вазі, по об'ємам, тому я залишила той марафон, але відповідно тепер він вже не у відкритому доступі, тепер він вже не безкоштовний, як то було для команди, він в доступі в платній формі. Але там така, знаєте, плата чисто символічна для того, щоб кожна україночка могла собі це дозволити і, відповідно, більше цінувала інформацію, яка там є. Тому що якщо ми щось проходимо безкоштовно, ми, знаєте, від того, до того відносимося, ну, якось так, знаєте, ну, ну не дуже серйозно. Коли ми трошечки заплатили, ми розуміємо, так, я за це заплатила кошти, мені треба до цього віднестися серйозно і попрацювати над цим. Ну, я ж не буду викидати гроші на вітер, так, як то говориться. Тому цей марафончик є в записі, є тариф самостійний, він а, продовжувався десять днів. Відповідно, ви заходите в телеграм-канал, дивитеся ці всі дні, виконуєте домашнє для себе завдання, да, і маєте результат. Тому, кому ця тема цікава, хто би хотів спробувати, нижче під відео я додала опис, я додала вартість. А якщо вам це підходить, якщо ви відчуваєте, що ви хочете, що вам потрібні ці зміни, що ви знову хочете полюбити себе, відчувати себе кайфово, класно, чарівно, да, тому спробуйте. Адже якщо ви нічого не будете робити, ті боки нікуди не дінуться, дівчатка, повірте мені. Тому, якщо цікаво, читайте опис, пишіть мені в Телеграм, і я розкажу, розкажу вам ще більше деталей. Тому дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Мені дуже приємно буде почитати ваші коментарі, побачити ваші лайки, якщо дійсно вам це було цікаво. Тому всім до зустрічі, всім класнючого, класнючого дня!